Тернопіль звертається до світу для того, аби він допоміг йому відновити духовну та матеріальну пам'ятку, домінанту і окрасу околиць, парафіяльний костел Неустанної помочі Пресвятої Діви Марії. Сама доля розпорядилася зібрати докупи людей небайдужих, посадити за один стіл і спільними зусиллями вчинити благородну справу для нащадків. Ми маємо найважливіше, що зосталося – основу, бо міцний фундамент і пам'ять є ключовими елементами, що сприятимуть нашим добрим починанням. Для того, аби мрія стала реальністю і шпиль храму знову вистрілив в небо, зроблено уже багато. Зібрано унікальні матеріали, спогади, світлини, листівки, відео. Проте найбільшим здобутком у цьому проєкті є макет пана Віктора Хара. Тернопіль має достатньо часу для того, аби чекати, але чи мають його люди, яких поглинає швидкоплинний час? А для того, аби цьому посприяти, потрібно зовсім мало. Розповісти про проект на своїй сторінці. Усе інше зробить випадок. Дякую за розуміння і підтримку.